Всім привіт, всім привіт, hello, hello. Сьогодні ми знову пограємо в наші улюблені Battlegrounds на Hearthstone. На Hearthstone? На Hearthstone. <laughs> Треба ж іноді. Треба ж іноді грати. Так. Щось дуже ж довго шукали гру. Вау. О, неплохо. Ммм. Рандом. Фокс. А, рандом. Люблю йога. Йога, йога. <laughs> Ну що ж, гра починається. Вау.
Hey, my favorite commander is back. Ready to get started?
Мгм.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
Так, зробимо. два п'ять поки ставити не буду. Оцей піратик мені поки що нічого не зробить. Хоча, можливо. Ладно, ні, не буду ставити. Бій починається.
Have a good battle, friend.
Дякую. У нього вообще не пощастило. Ну, вибач, чел, тобі не пощастило. Ай.
You're good at this.
Що, лапаємося, а що?
Yeah, let's step up our game.
Що ще робить? Не знаю, буду чекати, напевно, до шостої тіра. Починається бій.
You're doing great out there.
Ну, я поки що буду тримати верх. Певно, в однеді підемо. Все ж таке.
Nice work out there.
Ніхіра собі.
Keep up the pressure.
Це на наступний хід прям буде дуже хорошо. Не знаю, два один зберегти чи. Я поставлю його вже, ладно.
Dead engines do tell tales.
Байдуже. Хм. Будемо так і грати. Так, щось я забув включити запис. Але тут все одно виграю, так що без різниці. Все одно всі в двійках. І перше місце мене не обійде.
You're good at this.
Так, левелапаємося. Думаю, продовжую його, покупаю оце.
It's good to get some minions in play.
Не знаю. Не знаю. Це. Да, давай.
That one might make all the difference.
Щоб було більше атаки все ж таки. Та й все. Поки що так.
Keep up the momentum, friend.
Угу. Він уже знайшов цих лицарів. Ммм, понятно. Бувай, бувай.
Your minions really pulled their weight.
Все сім. А, поки що походимо тут. Ще один таунт. Це п'ятірка, до речі, да.
Go ahead and hire one of these recruits.
Щось мені не щастить. Ну, давай. Чому би ні, оце і отак переможемо на наступний клас, клас, клас. Вже в п'ятірку, блін, ти шо? Джига, іди нахуй, Джига. Йдемо далі.
Keep up the momentum, friend.
Не знаю, вам може дуже громко чи тихо, навпаки. Так, можливо, можливо, так мене буде більше чутно. Ага, я ще й програю. Ну, звісно, завжди, як береш ту карту на, на перемогу, завжди програєш чогось. Чого б це раптом, непонятно. Ой, так, вже шестірка.
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around.
Ем, Ладно.
I am the first Crypt Lord.
Цілком ладно. Ладно, ладно, цілком ладно. Так що пускай буде так. Цього треба продати буде. Так, йдемо далі.
I think you can win this thing.
А, скотиняка така. Да, цього разу я знов програю. Ну, я левелапнувся.
А, ні, хоча я маю вигравати. Блін, все не туди, блін, ну це кошмар. Все треба зробити, якщо що. Ладно, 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 в штанах прохладно.
You're good at this.
А я в шортах, тому сижу. М-м-м. Ну да, що ще мені запропонує, блін. Блін, оцей чел. Боже, це я зможу на нього кинути оце, щоб мене шестірка випала. Давай, можливо, це буде зараз краще. Два мурлака. Чи що було у того чела? Давай, що було у того чела. Ну, да, лицар теж непогано.
Just twelve fathoms away now.
А, знову пірат. Це якийсь... Ай, прикол.
I think you can win this thing.
Подивимось, наскільки я геніально зробив. Не дуже. Таке щось. Нормально. Все добре. Пам. Бувай. Па-па-па-па.
Your minions really pulled their weight.
Блін. Може левелапитись, звісно, треба, але я щось... Я щось не бачу в цьому сенсу. Хоча от мені зараз от ніхуя не випадає.
Go ahead and hire one of these recruits.
Тож, можливо, в цьому буде сенс.
You're down a minion and up a gold.
Цю штуку візьму все ж таки. Треба цим провокації надавати. Наступний бій.
I think you can win this thing.
Пум-пум-пум. Має бути не так все страшно. Блін, треба було... Я не подумав, я поняв свою помилку зараз. Да, він не страшний, він дуже легкий. Що удари не туди, куди треба йдуть. Взагалі не туди. Ладно. Треба левелапатися, бо я так замерзну в одному місці.
You're good at this.
Було так от зробити. Так, level up.
Yeah, let's step Up our game.
Дай мені чотири шість, будь ласка. Дякую. Ладно. Пускай буде в руці. В руці, в руці. На, оцей просто дасть Reborn сюди одразу, да і все, і буде класно. Тудун-тудун, тудун-тудун.
You got this. You're way ahead.
Ай-яй. Ну, він грає через феєрверки. А, ну вже дають два два. Ніфіга собі. Да, знову Reborn. Начебто я маю перемагати. Навіть не начебто. <laughs> Бувай, Токі. Токі. І ж Токі звати? Да.
You're good at this.
Тупо левелапнутись. Чи пошукати все ж таки щось? Не знаю. Давай пошукаю. А замість кого? Реборн халявний. На нього. Тоді отак от. Плет. Ага.
I'll make sure these ones stick around for next time.
Раунд, next time. Можна буде левелапатись, пів-пів-пів, пау-пау. Щось зробити. Це буде вісім, у мене десять. Оцю продать. Угу, все. Так і зробимо.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Ого. Ну, в принципі, на bubble мені байдуже. Нормально. Це перемога. Перемога, перемога. Бувай. Як тебе там? Куртус. Кут, Кутрус. <laughs>
Your minions really pulled their weight.
Так, level up. Продаваємо це, покупаємо оце.
Now we're in business.
Там у нас ось ці стірки. Ну, оцей, значить, дам.
Eyes in your final form.
Це нахер. І оцього поставимо. Так, плюс бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Отак от зробимо.
Щоб він, якщо що, був на поготові.
Everyone's gunning for you. Watch out.
Так. О-о-о-о-о, понятно. Знайшов двох рівендерів. Геній. Ну, зараз я його переможу, а що буду в наступний раз, не впевнений. Ще й вмирають так все погано. Навіть зараз я його не переможу. Занадто багато хп. Ну все, цей грюбаний чел на бістах переможе. Хоча, може, щось знайду, зараз прокачаюся. Не знаю, не знаю.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Думаю, як краще зробити. Перше це, напевно. Давай дві п'ятірки подивлюсь. Давно п'ятірки. Може. Можна зробити отак. А, оце. Так от, а наступний хід пускай. Я не проблема, що вона буде. Може тоді отак от краще буде. Навіть так от може. Щоб оця швидко не вмерла. Думаю, да, отак от краще буде. Що атаку збільшити? Ну, блін. Думаю, да, отак все ж таки. Все, нехай так і залишається. Я на паузу не ставив, да? <laughs> Я весь цей час тут думав над думами.
I think you can win this thing.
Hello. М-да, щось у мене не вийшло. Перемагати в цій грі, походу.
Да, розбився і все, і помер. Ой, мама. Якась твоя тактика пішла не туди. Це зараз проти третього, да.
Oh, it's okay.
О, дивіться, скільки залупи.
We all hit some butts now and then. It's not the strongest, but it'll fight hard.
Бля, ладно. Про цього петуха нахер.
This is a no-fly zone. This is a no-fly zone. Rise in your
I like where you're going with this.
Поки що так, давай. Навіть якщо... Блін, зараз в нічого зіграти насправді, але не хочу ризикувати. Будемо вірити краще.
I think you can win this thing.
Тихо, не падаємо. Раптом мікрофон вирішив пасти. Щось він не може мене взагалі пробити. Ага, не може пробити, ну да, ну да. Фух, десять. <laughs> десять це не одинадцять, так що. Я зараз проти трупа. Е, ні, я не проти трупа, на жаль.
Any defeat that doesn't destroy you makes you stronger.
На жаль, ні.
That's what I would have picked. A good tactical choice.
Good price.
Може, щось для андедів випаде нарешті. Якесь говно випало, блядь. Ну, якщо я виживу, пожелайте мені удачі. Я забув, я забув, я забув. Ну тут, коротше, без варіантів взагалі. Типу, ці гребані крабли, бітли, блін, просто непереможні. Да-да, да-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 да. Па-па. Ось буває Йогсерон. Ой, ненавиджу цю гру за такі приколи. Неш. Бувайте, всім ба-ба.